Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗАЛУЖНИЙ попереджав, ЗАЛУЖНИЙ зробив. Тепер доганяти корупціонерів, які крадуть під час війни, будуть все їх життя. Це якщо ми всі разом постараємося, так як з деклараціями, пише Віталій Шабунін. В Раді зареєстрували законопроєкт номер десять сто, який, перше, скасовує строки давності притягнення до відповідальності за корупційні злочини, вчинені під час Великої війни. Друге, скасовує строки досудового розслідування до моменту повідомлення про підозру, правки Лозового. Законопроєкт прибирає всі часові перепони, щоб якщо не ця, то вже точно наступні влади догнали покидьків, які крали під час війни. Деталі в першому коментарі. Нагадаю, що для воєнних злочинів правки Лозового Рада вже скасувала. Ворога зовнішнього депутати доганяти готові. Побачимо, як щодо ворога внутрішнього. В той же час ЗАЛУЖНИЙ та Буданов зустрілися з партнерами і, окрім військових питань, обговорили і політичні. О П такого точно не чекали. Нова політична сила у вигляді військових створить шалену проблему корупціонерам. Політичні питання обговорювались за зачиненими дверима, а от військові винесли на загал. Широке коло питань, конструктивні переговори, обговорили потреби української армії в снарядах, озброєнні та військовій техніці. Чекаємо на хороші новини, зазначив головнокомандувач Зе Се У. Також, за словами ЗАЛУЖНОГО, під час переговорів зупинилися на питаннях посилення української протиповітряної оборони, додаткового транспорту для евакуації поранених, пошуку шляхів для ремонту техніки та відновлення боєздатності військових частин. Пряма мова: детально ознайомив союзників із оперативною обстановкою по всьому фронту, заслухали командирів та обговорили проблематику, що склалася в угрупованнях військ, представив наше бачення розвитку подій на передовій, обговорили потреби української армії в снарядах, озброєнні та військовій техніці. Чекаємо на хороші новини. Також зупинилися на питаннях посилення нашої протиповітряної оборони, додаткового транспорту для евакуації поранених, пошуку шляхів для ремонту техніки та відновлення боєздатності військових частин. Головнокомандувач також додав, що на переговорах окремою темою розглянули ситуацію у Чорному морі. У зустрічі, зокрема, брали участь керівник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов, командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа і генерал-лейтенант Михайло Забродський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.